Пацани, ну що ж, все. Тепер я буду вже знімати не такі відео на цьому каналі, а буду знімати иначе. Хоча оці відео, які тут є, я їх видаляти не буду. Хай вони залишаються, тому що їх тут, звісно, дуже багато, по-перше. А по-друге, тут є перегляди. Тобто тут є просмотры. Тут просмотры вони є, і все-таки я не хочу видаляти, тому що просмотры тут якісь є. Хоча вони не дуже великі, але хоча б якісь є. Тут же це ж не двадцять просмотрів. На цьому каналі ви побачите нове відео, ну, яке, яке я зараз записую, да? Да. І тут я буду, получается, що я буду робити? Тут я буду все міняти, тут я буду міняти аватарочку, тут я буду міняти... А, тут я буду менять ще оформление. І тут я буду ще міняти ссылочки на всякі це твіттери, це все може удалитися, конечно же, тут описання теж вже оце, воно зміниться повністю. Що тут ще може змінитись? Шорти. Шорти вони не зміняться, ну, зміняться, да? Тут буде новий контент, просто що тут теж шорти не будуть видалятись. Шорти вони такі будуть, да, я їх не буду тут видаляти, тому що шорти вони тут більше переглядів набирали. Да, є такі, які не так багато, але є такі, які вже по чотириста от набирають, які дві тисячі чотириста взагалі набирають. І тут, звісно, загалом мене ці шорти бувають набирають по тисячі просмотрів. Ну, буває таке, що не залітає, чи сорок вісім, шістнадцять, а буває реально, що залітає і взагалі чотириста, тисячу, дві тисячі. І тут дві тисячі чотириста, і тут дві тисячі чотириста, тут тисяча чотириста, тут тисяча триста, тут найбільше переглядів на цьому шорті. Так, що тут ще буде мінятися? Трансляції не будуть мінятися, опять же, трансляції, вони, ну, ну, вони не будуть тут удалятися. Плейлісти тут нема, я їх тут всі видалив, хоча тут в мене були плейлісти, які ви могли подивитися, але тут їх уже нема, тут я їх видалив. Спільнота. Так, що спільноті? Ну, спільноті теж нічого не буде видалятись, просто буде мінятися тут контент. Можете відписуватись, хто тут був підписаний заради того, щоб просто подивитися развлекательный контент. Або можете не відписуватись, не знаю, як хочете.